Збалансований раціон, безприв'язне утримання та безконтактне доїння. Такі правила по догляду за тваринами на сімейній фермі Кагляків у селі Вищеольчедаїв Могилів-Подільського району. Ферму чотири роки тому започаткував старший син Володимир, який зараз у прикордонних військах на Куп'янському напрямку, розповідає батько Михайло Кагляк.
п'ятдесят дві, бо дві ми здали, вісімдесят. Худобою займався старший син. Ну, так як він офіцер, я у перший день же ж він пішов на схід. О, і його руль забрав менший син.
Завод забирає.
Молодший Кагляк каже, зараз у селі не вистачає робочих рук. Лише з Вище Ольчедаєва за час повномасштабного вторгнення призвали сто дві людини.
З нашої ферми пішло голова фермерського господарства воювати і ще плюс два спеціалісти.
Поки брат воює, каже, разом з батьком намагаються не лише втримати ферму, а й розвивати її. Створили і робочі місця для односельців. Зараз мають п'ятнадцять найманих робітників, каже Михайло Кагляк. Окрім утримання корів, почали розводити і свиней.
Ми ферму розшираємо. Починали ми з одної корови, почали в людей скуповувати. Зараз на сьогоднішній день у нас сто тридцять голов, п'ятдесят сім дойного стада. Ну, доїмо ще поки, звісно, небагато.
Процес доїння контролює завферми і за сумісництвом ветлікар Володимир Кисіль. Каже, доять у два етапи, бо доїльна зала розрахована на тридцять дві корови. Зібране молоко одразу охолоджують.
Доярка підкладає тільки доїльний апарат до вимені. І все. Молоко попадає у бачок, який розширительний. Він з нього, з цього бачка, попадає прямо в холодильник. А потім приїжджає е, молоковоз і все забирає на, на пасу.
Щодня на сімейній фермі надоюють вісімсот п'ятдесят літрів молока. Проблем зі збутом сировини, каже Михайло Кагляк, немає.
Молоко здаємо на Могилів-Подільський. Платять нам непогано, чотирнадцять сорок за літру. Ну, вже навесні думаємо вийти вже трошки на більший уровень. Стрімимося, щоб, хоча невеликий, але вже молоковоз у нас загружався повністю. Ну, ще, ще треба зо два роки до цього.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне, новини Вінниччина.